Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Почесні отці, дорогі браті і сестри, сьогодні разом з вами маємо можливість молитися літургію Божественну в день Великого Свята Господського Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небо. Кожна подія євангельська, чи це Старий Завіт, чи це Новий Завіт, особливо Новий Завіт, показує нам такі три перспективи. Показує нам історію, те, що колись сталося в Палестині з, з пророками, чи з царями, старозавітніми, чи з нашим Господом Ісусом Христом. Показує перспективу, що нас чекає. Майбутнє показує нам, відкриває. І також воно є завжди актуальним для нашого сьогодення, будь-яку епоху, будь-який час. Що показує Вознесіння Ісуса Христа? Так, це була подія історична. Це колись сталося. Віримо це чи не віримо, так сталося. Це знають християни. Господь після свого, своєї смерті воскрес, пролежавши з півтора доби приблизно в гробі. Після свого Воскресіння Він був зі своїми апостолами сорок днів і потім вознісся на небо. От і певні такі розміри часу в його місії тут на землі. Він пробув тут на землі тридцять три роки свого життя. Чому саме тридцять три? Ніхто не скаже точно, чому, є різні здогади, але пробув саме вік, коли людина може вести за собою інших людей, коли має авторитет, досягає такого зрілості, мужності, може називатися пророком. Це був ще молодий вік, але все одно в той вік вже люди мали мати повагу через такі свої роки і досвід. Святий Тома з Аквіну пише так.
Чому Господь не відразу вознісся на небо після Воскресіння? Чому не відразу Він воскрес після своєї смерті? Чому? Тома відповідає: сорок годин, сорок годин. Ісус Христос був у гробі на доказ, що Він справді помер. сорок днів залишався на землі на доказ, що Він живе новим життям. Якби Христос воскрес у самий день смерті, дехто міг би мати сумніви, чи Він насправді був мертвий. Би Він відійшов на небо відразу після Воскресіння, дехто мав би сумнів, чи Він був справді воскрес. Отже, Господь робив це для того, щоб нас утвердити у своїй смерті, Він справді помер, і у своєму Воскресінні, що Він насправді воскрес. На сорок днів являвся своїм учням і вознісся на небо. Питання, куди на небо? Ну, всім зрозуміло, вгору, на небо за хмари. Але що таке небо в розумінні біблійному? Небо – це не тільки навіть фізичне, десь там вгорі. Небо, яке пишеться з великої букви небо, це інший світ, духовний світ, який є і там на небі, десь далеко у висотах. Він є тут, він є всюди. Той світ нас пронизує. Він пронизують хвилі електромагнітні наш простір теперішній. Нема місця, де би того неба не було, воно є всюди, у всій вселенні. Але це є зовсім інший світ, світ духовний, світ духовних істот. І там, де є Бог, ангели, святі, душі тих, хто відійшов у вічність цього світу. Ну і небо також допускає, Бог допускає, що крім неба в тому духовному світі є ще інший духовний світ. Світ злих духів, на жаль, теж воно існує. Той світ називається на небом називається пекло. Це не місце десь в просторі.
Це просто інший світ, який існує разом з нами паралельно. Існує тут. Ми його не бачимо, але він є. І саме цей духовний світ, і добрий, і злий, виявляється, знаєте, як через індикатор, через людей, через нас з вами. Не тільки через тварин, не через світ цей, але через саме людей. Чому через нас? Чому через, не через звірят, також живі істоти? А тому що саме людина, і тільки людина має здатність входити в контакт із тим духовним світом. Тварина цього не має, цієї можливості. Чому? Людина має тіло, душу і духа. Тварина має тільки тіло і душу. Духа немає. Духа, дух – це така можливість нашої душі контактувати з Творцем, з Богом. Але також і здатність контактувати з злими силами особовими. Також, на жаль. Отже, наш дух – це така здатність нашої душі бути в контакті з Творцем, мати, виходити на, на зв'язок з світом духовним, невидимим світом, який існує. Знаємо це чи не знаємо, ми таку можливість маємо всі. Хто це знає, хто в це вірить, може свідомо мати зв'язок з Богом, ангелами, святими. Це є правда. Небо, той стан душі, той стан, в який перебуває людина, де є Бог, той, той простір і час, вічність, ту вічність може вводити у простір і час нашого сьогодення. Може. Так роблять ті, хто ми називаємо святими, ті, хто там моляться, постять, ті роблять добро, ті дають можливість Богові діяти через них у цьому світі. Так ми вводимо оце небо у наш видимий світ через нас, через наші добрі справи. Але можемо вводити в цей світ матеріальний видимий і той злий духовний світ. Через нас людей також діється всяке зло, і страшне зло. Діється з нашої волі, не тільки з нашої волі, але також з волі особового зла, злих духів. Отже, ми тут, на цьому світі, видимому, уприсутнюємо, виявляємо індикатори або небо, або пекло.
Ось таке небо вознісся Господь. Хтось скаже, а чому вознісся? Був би тут з нами, жив би дотепер, міг би жити правильно. Він отримав тіло воскресле, яке вже не може вмирати, терпіти, страждати. Ніхто б його не міг вбити, бо він тіло має, яке не вмирає, не піддатне смерті чи вбивству. І би то було добре, коли Господь був би з нами аж дотепер і назавжди, видимий, так як людина. Але, видно, це було би не зовсім добре для нас. Не знаю чому, але Господь, якщо б це було для нас добре, найкраще, Він би з нами залишився назавжди, видимим чином. Але чомусь нас покинув. Але покинув і не покинув. Покинув як людина, але лишився всюди. Такий парадокс. Пішов, щоб бути з усіма. Як це розуміти? Коли був людиною на цьому світі, як ми з вами, жив такий в певний час, в певному місці, просторі, в Палестині. Він не міг бути ні в Америці, ні, ні в Європі. Він був тільки там, де був, як людина. Його не чув ніхто більше, крім тих, хто був поруч нього. Але зараз, коли вознісся, він як Бог наповняє собою все. Все, він всюди є. Бог є всюди. І тому має доступ до кожного серця, до кожної душі. В будь-якій місці, часі, просторі, у Вселенні, всюди. Тоді він діяв зовні, говорив, як людина. Зараз він діє знутра, з серця людини. Якщо людина дає йому можливість діяти, звичайно. Вознесіння, бачите, це не є тільки прощання Ісусом, який вознісся. Чомусь апостоли, як я чули з Євангелія, вернулися в Єрусалим з радістю, не з розпачем, з плачем, а з радістю. Тому що Господь залишив їм не смуток, не розпач, але радість. Він лишився у кожному серці того, хто його любить, хто його, хто в нього вірує. Пішов, щоб бути з усіма. Але в спосіб невидимий, невидимий, але дуже-дуже реально відчутний.
І саме тут Вознесіння Його є актуальним для кожного з нас. Чи дійсно ми відчуваємо присутність у своєму серці? Чи ми віримо, чи ми знаємо, що Господь є зараз тут, між нами присутній, живий Господь, Він не помер, Він воскрес і вознісся, щоб бути з нами всіма у всі часи і епохи. Це дуже важлива річ для кожного з нас. Якщо віримо, що Він живий воскрес, то Він живий. Він десь там, далеко, на якійсь планеті, Він тут, Він всюди. Казав один святий, не пам'ятаю його ім'я, каже, Господь є всюди, Бог є всюди. Невидимий, але всюди. Нема місця, де його не було, крім одного місця у цьому світі, де Бога не може бути. Яке це місце? Це місце називається людське серце. Так. Тільки людина може Бога сказати ні. Боже, я тебе не хочу, поки що, хоча б відійди. Якщо це місце є без Бога, людське серце, то це є дуже страшне місце. Це є пекло, маленьке пекло серед нас. Що каже церква про пекло? Каже, це стан, стан і обставини, в яких перебуває людська душа. Стан і обставини. Отже, цей стан може бути і тут, на цьому світі, коли людина виганяє свого серця Бога. Цей стан є страшний. Бачимо, що люди роблять, коли в них немає Бога, коли вони Бога відкидають, коли живуть по законах зла. Які страшні, страшні злочини вони здатні робити. От вчора ми мали панахиду в Чорткові за репресованих, які загинули в тюрмі Чортківській, поліції радянських військ в сорок першому році. Те, що говорили очевидці, що вони пам'ятають, будучи дітьми в той час, то речі, які людський розум сприйняти не, не, не може. Те, що робили люди з людьми, то є неприродне, то якісь такі дикі звірські, я не кажу звірські, бо то навіть звірі того не роблять. Але щось таке страшне, що ну, розум здоровий цього не сприймає.
А це робили люди з людьми. Ті, які від Бога відмовилися. І тоді, бачите, Господь допустив, що зло керувало тими людьми. Що злий дух входить в життя людей, він будує пекло на цьому світі. І те, що наші батьки, діди пережили, це було пекло. Щось подібне до нього, але ж дуже-дуже, дуже подібне. Там закони були зла. Як ми це все живі, як ми вижили, як народ, як церква, напевно, тільки Божим чудом. Але ми вижили і ми є. Це доказ того, що Бог перемагає всяке зло. Але якщо людина хоче, хоче бути з Богом, якщо вона присутня є в своїй душі Бога. І тоді ті часи страшні. І зараз, там на Сході, є багато доказів, що навіть серед того страшного зла, як люди чинять, якщо хтось молиться, хтось один молиться до Бога щиро, Бог перемінює ситуацію. Уявіть собі, що могло б перемогти той, ту імперію зла? Ніхто і ніщо. І ми, не маючи ні армії, нічого, мали тільки віру в Бога, але молилися, щиро молилися, терпіли і молилися. Вірили, що Бог є, що Він колись то прийде і зробить лад на цьому і на нашій землі. Нас називали, знаєте, утопістами, мрійниками, фанатиками. Але ми молилися. Нас було небагато тих, хто молився, хто вірив в Бога. Але через ту горстку людей Господь зберіг мільйони людей. Не тільки від духовної смерті, але й від смерті фізичної. Те саме раз говорять люди, які приїжджають зі Сходу, з фронту, як би не молитва, каже, в тому пеклі, каже, жити було б неможливо. Особливо ті, хто був в полоні. Це є свідоцтва наших сучасників. Отже, Бог є, є всюди, Він є всемогучий, всемогучий. І тому нема проблеми, яка би була йому не під силу. Нема. Не було і не буде.
І тому в наш час нам це треба дуже добре добре знати і в це вірити. Так, нам є важко. І війна, і економічно важко, і кажуть, що ще буде важче. Але не бійтеся, Господь з нами. Ще не таке ми пережили, не таке. І це переживемо. Але мусить бути віра. Уприсутнюємо через наші душі, серця Бога в цьому світі. І тоді побачимо, що буде. Не треба великих, може, постів, жертв, але просто вірити і молитися. Коли важко, Господи, прийди. Прийди. Розвій темряву. Усунь зло. Через мене, через нас. Але усунь, ти можеш, ти знаєш, як це зробити. І Господь це обов'язково зробить. Так завжди було. Так і є, і так завжди буде. Але, каже Господь до своїх учнів, чи знайде Син чоловічий віру на землі, коли прийде другий раз на цю землю? Що би не було, що би не діялося, пам'ятаємо, той найцінніший скарб, який маємо від Бога, це наша віра. Якщо є віра, тоді все зло, яке нас напастує, нам заважає жити, відійде. Але мусить бути та віра, яка плекається, зростає в молитві, церкві, сповідях, причастю, Євхаристію, нашими добрими ділами. Вона у нас поширюється від нас назовні. І саме ця віра і Господь перемагає світ. Не бійтеся, ви маєте віру. А саме віра ваша переможе світ. Будьте з нами зараз, у цю хвилину, з кожним з нас, дати нам силу все перетерпіти, все пережити і перемогти. Слава Ісусу Христу!